Ви кажете, що на комітеті наразі не розглядали, а взагалі, що кажуть ваші колеги-депутати, коли цей законопроект можуть розглянути в парламенті, коли його можуть проголосувати? Бо на сайті Верховної Ради йде мова про те, що закон набере чинність з дня наступного, з дня його опублікування. Тобто розуміємо, що це вже може статися найближчим часом. Чи можете нас орієнтувати, чи може знаєте, може депутати, ваші колеги з вами ділилися, коли планують розглядати такий закон? І, власне, я так розумію, що попередньо має комітет схвалити, після того його винесуть на розгляд парламенту.
Так, його має схвалити комітет, потім має пройти деякий час, і він має бути там до 10 діб, і він має бути винесений на голосування в парламенті. І там буде все залежати від того, яке рішення прийме комітет, або його проголосувати відразу в цілому, і після цього там є час там на підпис голови Верховної Ради і президенту, десь в цілому місяць. Якщо він в цілому буде підписаний, проголосований, то відразу там через місяць десь війде в дію. Якщо там депутати побачать і захочуть щось поміняти, додати правок, і він буде проголосований тільки в першому читанні, то це більше, тому що це він буде, поки він буде винесений, проголосований, потім буде там надаватися 2 тижні на правки, потім поки опрацьований, це буде набагато більше часу. Тому все буде залежати від того, яке рішення прийме парламент. І буде два варіанти: або в цілому, і це менший срок, або за основу, це, скажімо так, уже тоді надовше розтягнеться.
Пане Романе, ну і не можемо скористатися з того, що ви народний депутат, бо сьогодні в народні обранці наробили такого, я б сказала, шуму в інфопросторі. Сьогодні дуже жваво обговорює суспільство законопроект про е-декларування, про те, що депутати провалили голосування за те, аби декларування відновили прямо зараз. Йде мова про те, що аж за рік. І хотілося б від вас, як від народного депутата.
Ні, трохи ви неправильно кажете. Декларування відновили. Чому за рік? Відновили. І це факт, що декларування відновлено, тепер кожен має зобов'язання декларуватися. За рік, на рік закрили самі декларації, щоб їх не бачили. А сама декларація тепер кожен має право, якщо до цього там не декларували, в тому числі і я мав право як народний депутат не декларуватися в зв'язку там з бойовими діями, то зараз сьогодні відмінили це. Тепер кожен, знову ж таки, там всі категорії мають декларуватися, крім військовослужбовців там, але вони будуть закриті в зв'язку з безпекою.
Але ж антикорупційні і журналісти, і активісти, вони не схвалюють редакцію цього закону, кажуть, що ветувати має президент цей законопроект, бо він є ганебним. Як ви взагалі оцінюєте цей законопроект і чому вважаєте його називають ганебним в такому випадку?
Ну, це треба в них питати, чому його треба ганебним. Я вважаю, що, наприклад, питання у нас ідуть бойові дії, це питання національної безпеки, і на даний момент я вважаю, що все-таки треба досить добре підійти і вирішити, там, закрито це має бути чи відкрито. Тому що питання національної безпеки, питання безпеки взагалі людей ніхто не знімав. Кожна людина по факту може відкрити свою декларацію за своїм бажанням. Тому тут треба питання, звичайно, в них питати, чому вони вважають ганебним. Ну і ще рішення буде там далі президент, він його підпише або ветує, також ми це подивимося.